Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Ласкаво прошу у нове відео. Сьогодні у нас з вами буде розпаковка і перші враження. <laughs> Так сталося, що місяць вересень був досить плідний на нові знайомства парфумерні, на нові покупки, в тому числі на покупки на осліп. Нещодавно на моєму каналі виходило відео з розпаковкою і першими враженнями аромату, який я купила на сайті La Grande. Кому цікаво, подивіться, це буквально нещодавно таке відео було. Сьогодні буде розпаковка з сайту Розетка. На Розетці були такі класні якісь акційні пропозиції на парфумерію. Я ділилася своїми спостереженнями в своєму телеграм-каналі. Кому цікаво, підписуйтесь на мій телеграм так само. І вирішила також не втратити можливість і купити собі якийсь аромат на осліп, тому що був такий настрій і були класні ціни. Я купила аромат від бренду The Merchant of Venice, він називається Andalusian Soul, напевно. Я виведу назву цього аромату в назву цього ролика. Перепрошую за тавтологію. Треба сказати, що я якось прискіпливо або не дуже ставлюсь до цього бренду, тому що я пам'ятаю своє з ним знайомство, правда, воно було таким біглим, скажімо так. Я знайомилася з цим брендом в Німеччині колись, в нішевому магазині, понюхала кілька ароматів, вони абсолютно мені нічим не запам'ятались, не вразили мене. Здався мені цей бренд досить таким прохідним і вторинним. Єдиний аромат, який мені сподобався, сподобався він мені вже дуже-дуже давно, і тоді в Дюссельдорфі я тільки підтвердила цю думку і в минулому, здається, році купила цей аромат. Це Венеція Есенса, ось такий парфум. Я купувала його на барахолці, тому що це знятість цього аромату немає у вільному продажу, але він настільки мене зачепив, він мені настільки сподобався, і коли я його тестувала з пробника, чи там від Леванта, вже не пам'ятаю, і потім в Німеччині я нанесла його собі на зап'ясток і просто практично цілий день нюхала той зап'ясток, і тішуся, що в мене є цей парфум. Він про персики і про іланг. Дві ноти, яких для мене вони небезпечні. Я їх так остерігаюся завжди, але не тут. Цей аромат мені дуже подобається, він мені трішечки нагадує вельветову орхідею від Тома Форда. Але сьогодні не про цей парфум, я лише хотіла наголосити на тому, що у мене немає ароматів цього бренду. Я для себе колись зробила висновок, що це прохідний бренд для мене. Але подивившись піраміду, спочатку подивившись ціну, потім подивившись піраміду і побачивши в піраміді ром, я подумала, була не була, треба брати, тому що, ну, напевно, це щось буде гарне. Тут До речі, виведена піраміда прямо ось тут. Давайте я буду вже розпаковувати цей аромат і вам зачитувати, напевно, да? Цю піраміду. Значить, дивіться, звичайне пакування. Я ще хочу наголосити, що сайт Розетка – це маркетплейс, тобто там різні продавці продають свої товари. Тому я наголошую на тому, що якщо ви хочете купити якийсь парфум на цьому сайті, будь ласка, звертайте увагу на те, щоб продавцем була Розетка. Саме Розетка. Тому що Розетка продає оригінали. Хто там що продає, я не знаю більше. Да? Знаю тільки, що скільки я не купувала на цьому сайті аромати від продавця Розетка, завжди все гаразд. Єдине, там дуже такі великі затримки з доставкою. І, до речі, мені писали деякі підписники в Телеграмі, що їм взагалі відмінили замовлення на якісь аромати. Я вже точно не пам'ятаю, що вони замовляли, але замовлення було скасоване. Я з таким ніколи не стикалася. От, але я стикалася з дуже довгими доставками. Тобто доставка може тривати там вплоть до 3 тижнів. Дуже-дуже багато. Особливо, якщо замовляти з європейського складу Розетки, то там цілу вічність треба чекати. Цей аромат мені обіцяли надіслати, тобто я його замовила ще в серпні. Мені обіцяли через тиждень відправити 29 серпня, а відправили мені його, я не знаю, там, здається, 6 вересня чи що. Ну, коротше говоря, це треба враховувати. Розетка грішить таким ділом. Вот. Давайте вже буду розпаковувати. Дуже просто знімається слюда, навіть не рветься, тобто так гарно запакована, але я, в принципі, не порву її, тому що я не страждаю через слюду, мені байдуже. Тут одразу ось так от виглядає, да, це типу як чехольчик. Типу чехольчик, і тут отак от виїжджає. Я, по правді сказати, не знаю, яке пакування у них. Це вперше я розпаковую, тому що, як я вже казала, мій флакон, який я маю, я купувала його з рук. Це 50 мл. Ось так от воно виглядає. Нагадує шкатулочку. Ось така от коробочка. І тут, о, як красиво! Тут у нас карта Європи. І тут у нас, власне, сам аромат. Подивіться. Ну, гарно, мені подобається. Презентація дуже така красива. Флакончики також красиві. Тут є такі заглиблення, щоб зручно дістати можна було флакон. Шкатулка, звісно, взагалі класна. Тут така напевно, з штучного шовку така підкладка. А ну, сюди нічого не складаш, хіба це все треба виривати, і для того, щоб просто була така шкатулочка. Вона не на магніті. Тобто це просто шкатулочка. Окей, ну, нас цікавить, звичайно, флакончик. Давайте ближче на нього подивимось. Тут є така якась балембалка, вона заслідована. На кришечці у нас тут якась так само позначка цього бренду. От. От. Єдине, що в мене моя ось ця от Венеція, в неї капелюшок ніби як трішки такий скошений на бочок. Ну що, давайте пробувати. Ого, як туго сидить. Боже, я боюсь. Ну, давайте зачитаємо, значить, піраміду, яку нам вказує виробник, власне, на коробці. Акація. Цього, здається, на фрагрантиці не було. Можливо, там були якісь білі квіти, але точно не акація. Ром, smoky акорд, тобто димний акорд, бальзамічний акорд, цитрус лабданум, ваніль, амбра і sage, я не знаю, що це таке. Ну, давайте понюхаємо. Мене, звичайно, цікавить, я очікую ром з амброю, з лабданумом. Це ті ноти, які я хочу почути. О, аромат дуже гарний, але треба сказати, що він не дифузний, тому що коли я нанесла цей парфум собі на зап'ясток, я не чула запаху. Тобто, поки я зачитувала піраміду, от вам щось говорила, я не чула запаху від свого зап'ястку аромату. Він класний аромат, він такий чуть-чуть задимлений, ніби як підшмалений. Ну, в мене перша асоціація, знаєте, це завжди дуже цінно, тому що аромат в першу чергу про асоціації. Да? Що ти почув, як він в тебе засоціювався одразу, так ти, в принципі, його будеш сприймати. І в мене він чомусь засоціювався з якоюсь кашею, але це в позитивному ключі. Да? Ну, тобто для мене каша — це завжди, ну, хорошо. Єдине, що я не люблю молочну кашу, а це саме молочна каша, яка підгорівша. Я не знаю, чому, от прям, знаєте, такий от, ну, в мене така асоціація, от я тут відчуваю якусь лактонність. Безумовно, тут є ром, тобто відчувається така деяка алкогольність. Якихось особливих квітів я не відчуваю, я відчуваю ваніль, відчуваю амбру, я відчуваю легку задимленість. От я не знаю чому, я сподіваюся, це не справить у вас якогось негативного враження, тому що аромат позитивний, він мені сподобався, він дуже класний, але перша асоціація — це вся каша, розумієте? Я знаю, що багато людей на деякі аромати кажуть, там гречкою пахне або якоюсь манкою. Це просто абстрактне щось приємне, але воно підгоріло, воно з молоком от вариться просто і підгоріло. От якось так я його сприймаю, не знаю.
Мені прям не вистачає напору, знаєте, аромат щільний, і мені здається, що він досить близько сидить до шкіри. От зараз одразу нюх, одразу ром. От просто от перші ці секунди, які я не нюхала аромат спочатку, да, просто читала піраміду, то зараз при ще одному розпиленні, коли я одразу піднесла руку до носу, поки що тут мокра пляма, одразу ром, міцний, прямо такий крепучий алкоголь. Якщо ви таке не любите, то вважайте, тут старт – це крепкий-крепкий алкоголь. І далі пробивається от ця така димна якась штучка, типу от якесь варево. Можливо, це якась фруктова каша з молоком <laughs> піджарена, я не знаю. Це класно, це приємно, мені дуже подобається. Ну, я хочу більше, хочу дифузності, тут її немає. От аромат просто щільний, такий він густий, насичений. Бальзамний. Угу. Я не відчуваю таких ось особливих квітів, хоча акація досить така активна нота мала би бути. Класний парфум, тут дуже яскраво відчувається ром. Я люблю ром. Ваніль така димна. Друзі, в першу чергу це ром. Десь, можливо, мене відсилає, знаєте, до яких ароматів? До Карнер Барселона, типу Пало Санто. Це не клони, там не дюпи. Просто от в одній когорті парфуми Пало Санто або D600, Рима. Тобто ось ці такі солодко-алкогольні аромати від Карнер Барселона, і там кругом якісь палички димящіся. Ну, вот это вот Пало Санто, которое димиться, да? Я не можу от відчепитися від цієї от думки, що тут є якась лактонна нота. Хоча тут я от дивлюсь, а її ну нема <laughs> в цих нотах. Ну нема тут лактонності. А я відчуваю якусь лактонність, ну от трісне. Безумовно, це ром, це дим, це лабданум, це бальзами, це ваніль, амбра. І я не знаю, що таке сейдж. Класний аромат, мені він дуже подобається. Мені дуже подобається цей флакончик, він такий, тут, типу, ну це, я не знаю, чи це флакон такого кольору, чи рідина, типу, якийсь такий жовтий, чи що, да? І тут таке, от, бачите, червоні такі ніби круги. Помаранчевий, більше помаранчевий, менший такий червоний.
Приємно так калатає. Блін, аромат бомбовий, друзі, на осінь. Це просто душа. Осінь, осінь, осені. Класний аромат. Я задоволена. Ура! Ну, не знаю, тепер, можливо, ще не буду поглядати на якісь аромати від цього бренду, але пам'ятую своє таке бігле знайомство з цим брендом, ну, як-то не вразив, але от вже другий аромат, який мені подобається. Мені подобається, коли в мене в шафі з'являються братики чи сестрички ароматів. Тобто я не люблю, коли аромат сам по собі якогось бренду один одиньошенек стоїть. Я люблю, коли до нього приєднується його родич. От. Якщо ви знайомі з цим ароматом, обов'язково напишіть в коментарях, що ви відчуваєте. Чи відчуваєте ви якусь лактонність в цьому парфумі, чи взагалі що ви відчуваєте. Мені дуже подобається. Класний, але він близько сидить до шкіри, він густий, щільний, але не дифузний. Ну, принаймні зараз з першого от затесту. Все, друзі, дякую за те, що подивилися це відео. Сподіваюсь, вам сподобалось. Якщо це так, то підтримуйте мене вподобайками, коментарями і до нових зустрічей. Всім па-па!